Так, нам залишилось розглянути ще одну вкладку, це є Setting, налаштування. Почнемо з першої вкладки у вкладці Setting, це є наш план. Тут будуть відображатися всі ваші платежі, тобто ви зможете оформити підписку на Bubble і будете бачити кожен ваш платіж щомісяця, який ви будете здійснювати на використання програми Bubble. Також тут будуть розміщені ваші платні плагіни, тобто у вас є безкоштовні плагіни, так як ми розглядали в попередньому відео, і є платні плагіни. Якщо ви, наприклад, вирішили спробувати якийсь плагін з мінімальною підпискою, тобто не купляти його по повній вартості, то кожна оплата буде відображатися, власне, теж у цій вкладці. Наступна вкладка – це General або загальні налаштування, так як зараз у мене у перекладеному редакторі. Що тут можна налаштовувати? Перше, це в нас можливість зробити наш застосунок приватним, або усі можуть переглядати, або кожен може навіть редагувати. Для чого взагалі давати такі доступи іншим користувачам на перегляд, наприклад, його в редакторі вашого застосунку, чи можливість взагалі давати їм редагувати щось. Переважно це використовується, якщо ви створюєте, наприклад, якийсь плагін і даєте можливість його потестувати на вашому чорновому застосунку. Наприклад, ви зробили плагін, додали його в чорновий застосунок, там налаштували його основну функцію і дали можливість іншим користувачам підглядати, як вони можуть його налаштувати у своїх застосунках. Таким чином, ви можете дозволити переглядати в редакторі і ось так і застосовується дана функція. Ну, або в деяких інших також потребах може бути, що ви можете комусь передавати застосунок, щоб він його теж міг редагувати. Але це стосується, власне, усіх користувачів. Також є така штука, як надайте Bubble доступ до даних для вирішення проблем. Тобто, якщо ви хочете, щоб працівники Bubble, їхні розробники могли бачити і мати доступ до ваших програм, то він, власне, налаштовується також у загальних або в General, якщо англійською. Тут рекомендую на початку без змін, тобто не ставити без дозволу, у вас можуть бути різні питання або, можливо, навіть якісь інколи помилки виникати, хоча це дуже рідко буває. В даному випадку вам команда Bubble зможе допомогти, маючи повний доступ до вашої програми. Ви можете його також обмежити, це вже по ваших певних потребах. Також ви будете бачити, що деякі функції потребують оновлення до вищої версії, тобто до платної версії.
Наступне, що важливо ще вказати, це те, що ви можете додавати більш складні паролі. Тобто, щоб це були паролі, наприклад, які мають певну довжину. Наприклад, коли ми прибираємо цю галочку, в нас зникають обмеження до паролю. Коли ми додаємо, ми можемо обрати мінімальну довжину паролю. Наприклад, я вказав тут 7. Також вимоги щодо номера. Тобто, якщо ви часто, наприклад, десь входите не через соціальні мережі, то ви могли помітити, що деякі складні застосунки, вони там, наприклад, вимагають, щоб ваш пароль містив хоча б одну цифру, велику літеру, і це Bubble також можливо налаштувати таким простим натисканням на ці галочки. Також перенаправлення є перенаправлення користувачів, які не змінили свій пароль. Переважно це буде працювати таким чином, що якщо ви, наприклад, мали спочатку простий пароль, умовно, ви створили програму, де неважливо, чи є великі літери, чи є цифри, просто може бути пароль, пароль, все з маленької літери. Але потім ви вирішили, що кожен користувач має мати складніший пароль, де є літери, великі, маленькі і, наприклад, цифри. Після цього, якщо будуть входити користувачі з старим паролем, їм програма буде пропонувати оновити його згідно нових правил. Звичайно, це вони можуть використовувати, тобто не можуть змінити, можуть і не міняти. Але кожного разу програма буде старатися їм про це сказати. Інші налаштування, вони також будуть стосуватися в даному випадку спільних розробників, які будуть з вами розробляти програму. Тобто це може бути двократна аутентифікація для того, щоб до вашої програми було складніше отримати певний якийсь доступ, тобто це буде доступно вже, власне, на вищих тарифах, тобто це на мінімальних тарифах воно у вас не буде доступно, але якщо ви будете розробляти спільно з кимось і ви хочете більше захисту, то бажано використовувати подвійну аутентифікацію. Також що варто зазначити, що більшість таких налаштувань вони мають підказки. Тобто, коли ми наводимо, ви можете побачити підказку, яка наразі після останніх оновлень самої програми Bubble чомусь появляється ліворуч і на неї важко натиснути. Але переважно більша кількість таких підказок, вони зразу появляються під вашою мишкою, тобто ви зразу на них можете натискати. Також тут є ще у нас читати далі, тобто ви можете перейти і більш детальніше ознайомитися щодо деяких налаштувань. Наприклад, як ось тут, не дозволяйте завантажити файли до кінцевої точки API. Перейшовши сюди, ви можете побачити зразу більш детальнішу інформацію, як саме це використовувати. Наступне в нас є важливі налаштування, які слід використовувати майже в кожному застосунку. Це є зміна фавікону. Базово це стоїть логотип Bubble, ви можете це замінити на свій.
Колір індикатора прогресу, переважно він використовується, коли завантажується сторінка, коли оновлюються якісь дані в базі даних, він появляється у верхній частині екрану і, в принципі, в інтерфейсі демонструє те, що у нас відбувається якесь завантаження. Тут рекомендую вибирати кольори вашого застосунку, вашого бренду. Так, ключі API щодо карт, Google карт. Коли ми будемо підключати Google карти до нашого застосунку, ми будемо переходити в середовище розробки Google, і там ми будемо налаштовувати і утримувати, власне, ці ключі. І якщо ми будемо використовувати, власне, наші програмі Google карти, якщо наш застосунок потребує їх, то нам прийдеться їх сюди вставляти. Цього ми не будемо використовувати, і тому ми цього далі не будемо розглядати в межах цього курсу. Переходимо до наступної вкладки, це у нас буде API. У вкладці API вас може дещо заплутати, тому що у нас є API-коннектор, де ми налаштовуємо різні з'єднання з нашим застосунком і з іншими застосунками. Також у нас в General буде вкладка API, де ми можемо також відкривати доступ до нашої програми за таким, наприклад, URL. Зараз, якщо ви пам'ятаєте, в мене є додано в базі даних два типи даних. Це є користувачі, це є компанії. І ми можемо, наприклад, використовувати, якщо так коротко пояснити, наші ось ці URL-посилання, які у нас появляються як свого роду веб-хуки, на які ми можемо відправляти теж якусь інформацію, наприклад, зі сторонніх сервісів ми можемо створювати користувача в нашому застосунку або, наприклад, компанію. Це дуже потужний інструмент. Ми будемо, скоріше за все, знімати окремі туторіали, які будуть доступні для всіх на безкоштовній навіть версії уроків. Тому в межах цього року ми не будемо цього розглядати, але в туторіалах коротких, де це можна застосовувати, ми це будемо окремо показувати. Тут обов'язково рекомендую не одразу, але поступово, коли ви будете прогресувати у своїх навчаннях, більш детальніше ознайомлюватися з інформацією, з документацією самого Bubble. Цю частину ми теж не будемо включати в курс, тому для персонального ознайомлення рекомендую перейти до документації, там більш детально все розписано. Наступна вкладка – це співпраця, тобто це місце, де ви можете додати співавторів, тобто користувачів, які будуть розробляти разом з вами, і дати їм певні права. Наразі на безкоштовній версії ви цього не можете зробити, і на першій платній версії, це у нас, якщо я не помиляюся, план на $32, то ви також не зможете додавати користувачів до спільної розробки. Тобто стартер на $32, якщо оновити, також співпраця буде у вас поки що заборонена. Тобто тільки один користувач може наразі працювати і розробляти цей застосунок. Мови.
Ви можете додавати багато мов у свій застосунок. Це робиться, в принципі, досить просто. Ви можете додавати вручну, ви можете завантажувати. Наразі я експорт майже не використовую, я переважно мови додаю, власне, кожен раз, коли створюю нову сторінку, додаю новий текст і, власне, кожен раз, коли його додаю, переходжу в цю вкладку для того, щоб налаштувати його відповідність до потрібної мені мови. Переважно це англійська і українська, якщо ми робимо застосунок під український ринок. Це робиться нескладно, але, скажу чесно, займає часто багато часу для того, щоб підігнати правильно шрифт, тому що українською може бути тексту більше, і в вашому застосунку в деяких блоках може він не поміщатися, тому інколи це займає трохи багато часу. Але це дуже зручно, оскільки у вас немає потреби ставити сторонні сервіси, які, в принципі, також підключаються і дозволяють перекладати ваш застосунок на інші мови, і це може вам просто додатково коштувати грошей. Що важливо ще тут сказати, що є основна мова програми, і ця основна мова зараз стоїть англійська, ми можемо змінити на українську. Таким чином, зразу, ось у нас є українська. Таким чином, наш застосунок буде первинно підтягувати українську мову, якщо у нас є дві мови на сайті. Якщо у нас є тільки одна мова, і ми зараз поставили українську, то, наприклад, коли відкривається платформа в браузері, вона не буде просити перекладу. Умовно, якщо ви відкриваєте десь в браузері зараз сайт, який англійською мовою, і у вас стоїть автопереклад, то вам, скоріше за все, ваш браузер може запропонувати перекласти його на вашу мову, наприклад, на українську. Також, якщо ми будемо створювати зараз застосунок і виберемо базу англійську мову, то, скоріше за все, ви, якщо будете його відкривати десь у своєму середовищі, в своєму браузері, який у вас є базово українською, то у вас система запропонує його перекласти. Це зручно використовувати і досить, досить просто, тому на цьому не зупиняємося. Subapps або підпрограми – це можливість додавати вам інші програми і з'єднувати їх між собою. Наприклад, ви можете мати основний застосунок, розроблений на Bubble. Це може бути, як зараз ми створюємо платформу для пошуку і підбору психологів, але він може стати у вас дуже великий, і ви, наприклад, хочете ще додатково мати CRM-систему. Щоб не робити її на базі одної платформи, і щоб вона не була дуже великою, і вам було простіше працювати, ви можете зробити декілька застосунків. Один – це для пошуку, наприклад, психологів, другий – це CRM-система, і з'єднати їх разом. Це можна використовувати, в принципі, таким чином. Наступна вкладка – це версії. Версії – це місце, де ви можете перейти, щоб подивитися, які вносилися зміни після того, як ви натискали кнопку Deploy або відправляли всі ваші оновлення, які ви зробили в редакторі в вашому developer-версії, і відправили його в live-версію. Тут ви можете побачити свої коментарі, повертатися назад до якихось своїх попередніх версій. Ну і, в принципі, це все, що, напевно, потрібно знати про цю вкладку. Ще одна вкладка – це сповіщення. Сповіщення переважно будуть надходити від платформи Bubble. І вони можуть стосуватися, наприклад, використання вашою програмою Workload Units. Давайте повернемося в вкладку «Мій план», бо наразі в мене там порожньо, і перейдемо до нашого тарифу. Тут ми будемо бачити, що у нас безкоштовний план, який включає 50 тисяч одиниць робочого навантаження. Тобто це англійською Workload Units якраз передбачає, що у нас є 50 тисяч умовних одиниць, які ми можемо витратити в певних функціях нашої програми. Якщо коротко пояснити, що таке Workload Units, бо тому що інколи ми забуваємо, що крім загальної підписки в 32 долари, ми можемо перелімітити тариф на ось ці юніти. Давайте уявимо, що ваш застосунок має певний гаманець, який має, власне, ось ці workload юніти, яких зараз на даний момент у нас 50 тисяч. Як вони витрачаються? Кожен раз, коли в вашій програмі відбувається якийсь workflow, наприклад, реєстрація користувача чи якесь завантаження в програму якихось файлів, ваша програма буде використовувати з цього гаманця якраз ось ці одиниці. Тобто, якщо я реєструюся в програмі, програма списує за те, що відбувається якась дія, з тих 50 тисяч певну кількість одиниць. І чим складніший процес у вашому workflow, тим більше може списатися таких одиниць. Переважно, якщо у вас тільки стартап і у вас дуже мало користувачів у програмі, скоріше за все, ви не будете перелімічувати їх. Якщо ваша програма, наприклад, передбачає те, що потрібно довго знаходитися в ній, виконувати якісь дії, це навантаження може збільшуватися і ваші користувачі можуть спалювати workload юніти значно швидше. Але це все залежить від типу програми. Простенькі програми по типу такої, як ми створюємо, дуже мало ймовірно, що спалять на вашому базовому тарифі всі workload unit. В принципі, тема Workload Units дуже складна і її бажано кожному вивчити окремо в документації Bubble, оскільки кожен застосунок буде індивідуальний, він буде по-різному використовувати саме ці одиниці, тому вам краще більш детальніше заглиблено прочитати це в документації, щоб орієнтуватися, як вам оптимізовувати ваші програми, ваші застосунки, щоб спалювати якомога менше workload юнітів. Тому Це для ще самостійного ознайомлення, а ми рухаємось далі. Наступне — це SEO та метрики. Тут, власне, потрібно досить все чітко налаштувати, щоб ваш сайт був оптимізований, чи ваша програма. Базово, коли ви відкриєте, ви побачите, що у вас є title або назва, куди ви можете вписати, що буде відображатися, наприклад, при пошуку вашої програми у Google або інших пошукових мережах. Назва сайту, наразі в мене вказано I'm fine, як наш застосунок називається. Наступне — це є опис, він буде завжди базовий від Bubble і буде також картинка базова від Bubble встановлена. Ви її можете видалити і встановити своє. По налаштуванням далі ви можете додавати, використовуючи ці галочки, додаткові певні налаштування. Це є виявити тип тегів для текстових елементів. Ви можете додати robots.txt, наприклад, заборонити індексацію деяких сторінок і щоб їх неможливо було, наприклад, парсити чи відображати в деяких браузерах. На це теж можна зробити окремий огляд. І що ще є важливо, це у нас карта сайту. Тут є важливо включати, вона завжди базово є вимкнена. І в даному випадку, коли ви її вмикаєте, ви будете бачити, які у вас є сторінки сайту і які ви хочете, щоб Google індексував їх, їх бачив, і ви можете таким чином передавати їх для індексації. Наразі в мене тут жодна галочка не стоїть, ми їх можемо пізніше налаштувати. Важливо, що якщо у вас є, наприклад, сторінки профілів користувачів, ми їх можемо не відправляти на індексацію, чи, наприклад, інші сторінки, які не потребують якоїсь SEO-оптимізації, куди ми хочемо, щоб легко мав доступ там інші користувачі, наприклад, знаходячи їх в пошуку. Ну або для якихось інших потреб можемо це забороняти. Наступне це є поля, де ми можемо використовувати сторонній код. І що ще є в нас важливо? Ну, в принципі, решту функцій ми не будемо використовувати в межах, власне, цієї програми, цього уроку. І у нас залишається вкладка «Домен та електронна пошта». Коли ви вже розробите свій застосунок, будете готові опублікувати його у live-версію, вам потрібно буде придбати свій домен. Наразі Bubble не має функції, де ви можете в нього придбати його, тому ви можете використовувати якісь інші сервіси для покупки домену. Коли у вас появиться ваш домен, ви його додасте сюди, але вам потрібно буде мати оплачену версію. Також у вас появиться після додавання домена інструкція того, як його налаштувати, щоб ваш сайт почав працювати, власне, на вашому доменному імені. Все це робиться просто з звичайними підказками від Bubble, тому ми на цьому не будемо зупинятися, з цим ви дуже легко розберетесь. І у нас ще є зараз одна нова вкладка, якої раніше не було, це можливість додавати мобільний додаток до проєкту. Якщо ви розробляєте, наприклад, платформу, яка буде мати дві версії, одну мобільну, а другу, наприклад, веб-версію, то у такому випадку ви можете використовувати одну спільну базу даних, але мати, наприклад, як веб-застосунок, де можна налаштувати і SEO, де у вас буде проводитись певна індексація, і вас можуть знаходити в пошукових мережах. Крім того, ви можете створити застосунок під iOS, під Android і продавати їх або опублікувати їх просто в цих магазинах в Apple Store і Google Play Market. Це потужний інструмент, оскільки ви можете навчитися розробляти на одній платформі і покривати як розробник собою практично три платформи. Це є веб і app для iOS та Android. Наразі ми не будемо в цьому курсі розглядати, як створювати мобільні застосунки, але ми будемо повністю розглядати, які є можливості у веб-застосунках. Я думаю, що наступним кроком і ми знімемо більш детальне відео, як можна також, використовуючи Bubble, створити мобільний застосунок. І наразі, чого ми ще цього не робимо, оскільки ця версія є в беті, багато функцій появляється, тому якщо я буду знімати зараз цей урок, скоріше за все, він через якісь пару місяців стане вже неактуальним. Тому через пару місяців ми зробимо його вже у не беті, а у нормальній версії, оскільки з жовтня місяця цього року, 2025-го, Bubble пропонує, що мобільні застосунки будуть вже не в беті, а повноцінні і будуть працювати так, як слід. Тому будемо за тим стежити і будемо переходити зараз до наступного уроку.